Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні початок липня, а значить, прийшов час робити розклади для знаків зодіаку. І сьогодні у нас буде розклад для дів на липень місяць. Отже, 2025 рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Діва. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, що покажуть карти. Ситуація з фінансами. Для сімейних пар, хто в шлюбі, що в сім'ї, як справи. Для тих, в кого немає відносин, або просто є партнер, друг, та порада місяця. Так, отже, під якою енергією пройде місяць? Карта двійка жезлів. Ну, це така карта, яка каже про невизначеність. Тобто, можливо, у вас є плани, можливо, у вас є цілі, може, є бажання, а ви так і не можете визначитися. Може, ви і обдумуєте це все, але ще немає остаточного рішення. Ну, зараз будемо дивитися. Поки такий стан, стан вибору. Ситуація на роботі. Карта Сонця. Ну, Сонце каже про те, що, в принципі, справи непогані, але хочеться більшого. По сонцю це люди, які хочуть бути видними, сяяти, хочуть бути на висоті, хочуть показати себе, хочуть проявити себе. Це люди, які хочуть і вміють досягати більшого. І от по цій карті, да, разом, то можна сказати, що ви, ну, можливо, обдумуєте про підвищення, ну, а може і про зміну роботи. Але головне, да, щоб ви там були на вищій посаді, да, у вас там була ну, або більша повага до вас, ну, от якось, щоб ви більше проявлялися, щоб більше могли використати свій потенціал. Ну, а загалом по цій карті, ну, по сонцю, тут мені хочеться сказати, що а ви менше думайте, а більше проясняйте ситуацію. По сонцю це коли все стає зрозуміло і все стає ясно. Ну, от якщо ви щось обдумаєте, то не думайте, <laughs> хочеться сказати, не думайте, а робіть. <laughs> Питайте, чи є там якась, чи є посада, чи є, може, якісь кращі умови, чи, може, якось поїздки за кордон, відрядження якісь. Тобто проявляйте себе і прояснюйте, да, справи на роботі, от прояснюйте ситуації. Отак мені хочеться сказати. З фінансами. Ну, от карти доповнюють один одного. Тобто все в ваших руках. У вас є на це весь, ну, є потенціал, да, для того, щоб більше мати. Карта знов каже про те, щоб проявляти більше себе. У вас по цій карті, ну, тут гроші є, але окрім грошей, тут є ще більше всього. Тобто у вас є почуття, ви вмієте ну, от відчувати собеседника, з тим, з ким спілкуєтеся. Да? Ви вмієте повпливати для того, щоб перемовини пройшли Добре, з результатом. У вас є бажання досягати, є бажання проявлятися. Ну і також ви знаєте як, у вас є логіка, у вас є розум. Ну, тобто тут дуже гарні якості для того, щоб отримувати те, що ви хочете. Отримувати більше. Ну, от, отак от. Для сімейних пар, хто в шлюбі, липень місяць, да? Для дів. Ну, я б сказала, що тут для сімейних пар, тут знову карта, яка каже про те, що хоче, ну, от, знов стоїть, да, і дивиться. Людина знов стоїть і дивиться, але тут вона вже прийняла рішення. Тут може у когось, може у вас в парі, ну, може ви разом, а може і хтось один з партнерів. Все ж таки от, є таке бажання, навіть тут не просто бажання, тут більше, тут уже прям хочеться кудись поїхати або кудись піти. Ну, то зрозуміло, що в нас така ситуація в країні, да, що не дуже такі можливості, але ну, от по можливості тут вам дороги відкриті. Карта каже про те, що реалізовуйте своє бажання. У вас на це, ну от, <laughs> тавтологія, але у вас на це є бажання. Є бажання, може відпустки, може переїзду, тут навіть може переїзду, ну от, може якогось відрядження. Якщо чоловік, наприклад, їде в відрядження, то по цій карті от, ну, можна і з ним, наприклад, поїхати. От, тому що тут така справа, тут трійка жезлів, яка каже про те, що тут є бажання трикутника. Ну, може, тут його ще немає, але вже бажання таке є. Тому тут така карта, як попередження. Придивіться до партнера, а може ви самі <laughs> якось хочете вже трішечки якихось розваг. Тобто, <clears throat> ну, карти натякають на те, що в парі, як то кажуть, може з'явитися хтось іще. Хтось іще. Тому тут треба оприділятися. Є бажання кудись їхати, є бажання у відпустку, то треба їхати. Тому що от, ну, ціль така вже є. Я хочу нагадати, що це загальний розклад, це не особистий розклад, тому він може програтися не весь, може щось не співпадати, може якась частина програтися. От. Але я думаю, що кожен може для себе взяти якусь пораду на цей місяць. Далі, в кого немає відносин або ну, партнер, карта королеви кубків. Королева кубків. Ну, от королева кубків, вона каже про те, що тут жінка, ну, а якщо це чоловік, то це також може бути, ну, чоловіка теж може стосуватися. Тут занадто багато жіночої енергії, але саме такої емоційної. Тут, ну от, якщо цю карту ще й в негативі читати, тут може бути таке заглиблення в свої емоції, що навіть може доходити до істерик. От. Тому що королева кубків – це королева емоцій. <laughs> І вона от любить такою мамською любов'ю. Ну, така любов, вона гарна для дітей. Коли переповнює жінку любов, вона віддає її дітям отак от безумовно. От. А для чоловіка все ж таки чоловіки, вони йдуть все ж таки більш на жіночну енергію, не мамську, а енергію жінки.
Тому тут з королеви кубків добре було б стати імператрицею. Тобто контролювати свої емоції та підняти, як проявити більше такої, ну, жіночої такої сексуальності. Ну, в розумних рамках, звісно. От. Тобто тут саме більше не на емоції, тому що от ці емоції, чоловікам потрібні жіночі емоції, але по цій карті, ну, це може бути занадто. Коли чоловік уже і не знає, уже так занадто, що він уже не знає, що з ними робити і взагалі як цю жінку вже заспокоїти. Бо чоловіки, вони більш такі логічні, і цей перебор емоцій для них це як така важка ноша може бути. І чоловікам хочеться саме жіночої енергії, да, а не мамської таку, яка на них виліває оцю таку безумовну любов, і заботу, і турботу, ну, це вже занадто. От. Тому тут непогана карта, жіночна, але вона більше така емоційна. І от карта радить не провалюватися в емоції, а брати їх під контроль. От, і трішечки ну, ці емоції можна віддавати, ну, наприклад, там, до психолога сходити, да, там, до духовного наставника там сходити. От. А чоловіку все ж таки більш жіночу енергію віддавати. А жіноча енергія – це не завжди турбота, це не завжди удобна жінка. Ні. Це просто вона справжня. Настоящая. Ну, так от. Ну, так, по цій карті. Ну, і порада місяця. Сім мечів.
Карта, ну от, з одного боку, да, дивлячись на оцей весь розклад, карта каже про те, що збирайте більше інформації. Якщо у вас є плани і ви не визначилися, то позбирайте трішки інформацію і вже якось ну, от оприділяйтеся. Для тих, хто в сімейний, для тих, хто в шлюбі, да, це також стосується. Якщо ви зібралися у відрядження, то повивчайте там місцевість. Якщо за кордон все ж таки зібралися, то ну, хтось може з подружжя, то повивчайте ну, як це? <laughs> Ту країну, куди ви збираєтеся їхати, да? Ті от інтереси, там, чим люди живуть, забула слово. Ну і на роботі. І на роботі також проявляйте хитрість, проявляйте гнучкість. Не треба робити от із-під тяжка. Да? Не треба щось приховувати. Просто станьте більш такими гнучкими. Ну, от, наприклад, да, королева. Тобто, якщо багато емоцій, то просто свої емоції трішки можна притримати. Да? А зайти з іншого боку. Навпаки, хай про вас позаботяться, пограйте так, хай про вас позаботяться. От. Якщо на роботі, то також проявіть цікавість, проявіть от свої здібності, тут карта мага, да, маг. Тобто здібності от впливати на людей, вміти сказати якось так, щоб зрозуміли, або спитати так, щоб зрозуміло. От, і прояснюйте ситуацію. От. Ну, такі Отакі поради для дів на липень місяць. Можливо, якось у вас або там у минулому, або в тому місяці було якихось багато таємниць, або щось було приховано, або ви приховували. Може, от якісь є бажання, да, які ви якраз і ну, от не висвітлюєте, не кажете, а навпаки скриваєте. І от цей місяць каже, ну, а це ставить в невизначеність. І от цей місяць якраз і каже про те, що не треба приховувати, не треба, от, а просто треба проясняти так от розумно. Може десь по-хитрому, може десь якусь гнучкість, може з іншого боку зайти. От. Але треба якось, ну от, щоб була определенність, визначеність. І тоді ситуація стає набагато зрозуміліше. І тоді вже видно, який крок робити далі. От. Ну, а я дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїм, що відгукується, що сподобалося, що не сподобалося. Ставте запитання, може, що цікавить. Пока-пока. До нових зустрічей!